Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, субота. Час для Бога маємо. Вірю, що хтось має, хтось не дуже багато, але знаю, що якщо прагнути, то можна знайти той час. Знайти той час перебувати в науці Божій. Каже Слово Боже, перебувайте і розважайте, перебувайте в науці Божій, і тоді не будете намарно тратити своє життя. Ну і, звісно, тут є дві крайності. Можна перебувати або не перебувати. Ну, навіть це не крайності, це дві позиції. Або перебуваю в науці Божій, або не перебуваю. І тоді, звісно, йдуть і наслідки. Наслідки мого розвитку, де я розвиваюся в Божій сфері, чи я розвиваюся в сфері гріховній. Гріховній або нейтральній, типу заробляння грошей, типу бізнесу, наче і непоганий, але і не Божий. Так знаєте. А, але це також позиція більше до низу, ніж до верху. Ну, я не проти бізнесу, не проти е, розвитку і фінансового, але в цьому всьому не втратити Бога. Не втратити Бога і не втратити сенс, сенс свого життя. І максимально, якщо ти вже бізнесмен, то максимально підтримувати служіння, наскільки ти можеш, наскільки можеш, а не тільки підтримувати свої штани. <laughs> Розумієте, про що я? Не гребсти лопатою для себе, для себе, для себе, бо це таке життя на марноту називається для себе. Жив тільки для себе, а в ітозі втратив е, все на світі. Тобто втратив небеса. І, і це потім плачевно. Значить, тут був успішна людина в цьому світі, а потім пішов до пекла і став неуспішна людина. Чи можна бути успішною людиною християнином? Так, звісно. Звісно, і Господь багато дає також і грошей, і матеріальних речей для того, щоб вони могли служити, для того, для служіння. Бог дуже багато дає всього. Я живу в Medjugorje, теж на Божому провидінні, маю вже багато всього.
І так, направду, дивлюсь на спільноти. Багато тут є спільнот різних, які живуть з Божого провидіння, і вони неймовірно, як вони розбудувалися. Мають маєтки, ну, в плані реколекційні будинки різні, помешкання. І все це Бог дав. Але це мільйони, мільйони євро, направду, щоб розбудовуватись тут в Меджугорі. Земля дорога, будова дорога, ну і розумієте, а все це Бог дав, розбудував. І тобто для Бога нема проблеми гроші, для Бога є е, напрямок, бачити твоє серце, куди ти рухаєшся, для чого тобі потрібні гроші. Е, тримати свої штани чи дійсно вкладати в Царство Боже. Якщо в тебе мета все-таки Царство Боже, то ти будеш успішним і будеш в Царстві Божому. І сьогодні на друге жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Нагадаю, що субота ми маємо послання від е, Мір'яни Солдо, е, візіонерки, яка мала об'явлення кожного другого числа місяця раніше, зараз вони вже закінчились, але ми їх нагадуємо, пригадуємо, е, щоб переживати цю суботу більш довгі е, послання, більш глибокі послання. І для того особисто на практику сьогодні є особисто розважити над цим посланням. Це є друге жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Можемо прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії знайти безкоштовно, власне, в посланнях до Мір'яни. Дорогі діти, закликаю вас, будьте мужніми, не здавайтесь, бо і найменше добро, і найменший знак любові перемагають і щораз більше явне зло. Діти мої, послухайте мене, щоб добро перемогло, щоб ви пізнали любов мого сина, це найбільше щастя, руки мого сина, які обіймають, того, котрий любить душу, того, котрий дав себе за все і завжди дає себе наново у Євхаристії, того, котрий має слова життя вічного. Пізнати його любов та слідувати його стопами означає мати багатство духовності. Це багатство, яке дає добре відчуття і бачить любов та доброту всюди. Апостоли моєї любові, діти мої, ви будьте як промені сонця, які теплом любові мого сина зігрівають усіх навколо себе. Діти мої, світу потрібні апостоли любові. Світ потребує багато молитви, але молитви, промовленої серцем і душею, а не лише сказаною вустами. Діти мої, прагніть до святості, але в покорі. У покорі, яка дозволяє моєму синові через вас чинити те, що він бажає. Діти мої, ваші молитви, ваші слова, думки та діла – усе це вам відчиняє або зачиняє двері до Царства Небесного. Мій син вам показав дорогу і дав вам надію. Я вас потішаю і підбадьорюю, тому що, діти мої, я пізнала біль, але мала віру та надію. Зараз маю нагороду – життя в царстві мого сина. Тому послухайте мене, майте мужність і не здавайтеся. Дякую вам. Фух. Це, знаєте, такі послання, це просто космос. Це просто бомба. Якщо починати послання, це послання читати кожного ранку, то це такий ух, заряд. Знаєте, тут мало сказати, що це мотивація, бо мотивація – це щось таке, знаєте, що приходить, а потім відходить. А тут іменно Марія каже, боріться, борися, борися за добрі діла, борися за кожне, каже, думку, за кожне слово борися. Бо кожна дія, кожне слово, кожна думка веде тебе або наближає до Царства Божого, або віддаляє. Це вибір. Неймовірно, як Марія в одному посланні відкрила майже все, всю суть християнства. Всю суть християнства. А деякі кажуть, що Марія воду там льє. Та нічого собі вода, нічого собі, та? Вона тут просто сказала суть нашого життя. Як маємо жити, ким маємо бути, до чого маємо рости. І коли доходимо до цього, то все це правда, воно все працює, воно все так і відбувається, як говорить Марія. Неймовірно, наскільки вона розуміє наші болі, наші страждання і каже, я мала, а вона мала великі болі і страждання. Вона, власне, сина проважала на смерть. Це дуже великі болі і страждання, які вона переживала тут на землі. Але каже, надія. Мала я віру і надію. І тому зараз в Царстві Божому. Дуже сильне послання, дуже глибоке. І, і ці слова, ну, напевно, треба на холодильники вішати. Каже, закликаю тебе, будь мужнім і не здавайся. Будь мужнім і не здавайся. Сьогодні хочеш опустити руки, здатися, да нікому не потрібна та молитва, нікому не потрібні моя любов, мої, мої добрі вчинки. Може, нікому не може, ніхто їх не може тут оцінити в цьому світі, люди можуть їх не оцінювати, ці вчинки. Але, каже Марія, я оцінюю. Бог оцінює, Бог бачить всі твої вчинки, бачить всі твої думки, всі твої наміри. І це прекрасно, коли ти маєш добрі думки, добрі наміри і дійсно е, робиш це наскільки можеш.
І дуже погана новина, якщо ти створюєш вигляд, що ти хочеш добре робити, а потайки думаєш, як би поживитися, як би обманути десь, як би нагрітися десь. Все для власного чрева. Знаєте, і тут, ну, добра новина і погана новина. І добра новина для тих справжніх людей, які вже вирішили дійсно жити з Богом і не йорзаємо, знаєте, ну, то туди, то сюди, десь викрутитись, десь закрутити, викрутити. Просто в правді живи собі. Живеш в правді е, перед Богом. А живеш в правді перед Богом, люди тебе будуть очорнювати, люди будуть на тебе думати, набрехувати. Але тобі не важливо, тобі не важливо. Краще на тебе будуть люди набрехувати, а ти будеш чистим перед Богом, ніж тебе будуть люди превозносити і казати, о, він такий файний, такий, ну, ну, так добре поводиться, а ти підеш в пекло. <laughs> Розумієте, яка користь весь світ здобути, а втратити вічність? Нема ніякої. Закликаю тебе, будь мужнім і не здавайся, бо і найменше добро, каже, і найменше добро, і найменший знак любові перемагають і щораз більше явне зло. Велике зло пере, перемагає маленький знак любові. Розумієте? Дитина моя, послухай мене, щоб добро перемогло, щоб ти пізнав любов мого сина, це є найбільше щастя. Каже, це є найбільше щастя, руки мого сина, які обнімають. Того, котрий любить душу, того, котрий дав себе за все, за тебе і завжди дає себе наново у Євхаристії. Того, котрий має слово життя вічного. Пізнай його любов та слідуй його стопами, означає мати багатство духовності. Каже Марія, пізнати його любов і слідувати стопами його – це багатство, духовне багатство. Неймовірно. І як важливо бути, коли ти вже отримав це багатство, входити в діла цього багатства, тобто розширення цього. Знаєте, зараз буде курс «Нове життя», вже почався з п'ятниці. Сьогодні цілий день буде, і в неділю ще буде курс «Нове життя», який розкриває любов Отця, який знайомить буквально з живим Богом. І я приймаю в ньому рішення, слава Богу, приймаю рішення, кажу, приймаю в ньому участь, маю служіння в цьому курсі. І, і дійсно це, як сказав наш директор курсу, що нема більше такої професії, яка перемінює так людей. А професія в плані, що він дає курс також. І сьогодні, ну, в неділю я буду як лектор, прошу про молитву про це, давати півтеми про Святого Духа. І, і дійсно розумію, наскільки це благодать Бути в служінні цього курсу, бути учасником цього курсу. Тобто е, шукати ці душі, шукати ці душі, якось вкладати в серця е, науку Божу. Це неймовірно, це благодать. І для тих, хто отримали і пізнали це, хочеться потім цим ділитися. Хочеться. Шукаєш, де можеш послужити, а не тебе шукають, десь виманюють. Це багатство, яке дає добре відчуття і бачить любов та доброту всюди. Бачимо, яке це багатство. Це багатство, яке дає добре відчуття і бачить любов та доброту всюди. Ти просто постійно перебуваєш в цьому добрі, в цій любові. Це є більше, ніж будь-які гроші цього світу. Апостол моєї любові, дитина моя, ти будь, як проміння сонця, які, теп, як теп, які теплом любові мого сина зігрівають усіх навколо себе. Дитина моя, світу потрібен апостол любові, апостолка любові. Світ потребує багато молитви. Каже Марія, світ потребує багато молитви, але, є одне але, але молитви, промовленою серцем і душею, а не лише сказану вустами. Ви колись замічали, що устами можна казати, казати, а в думках десь літати, десь далеко бути взагалі. Ну це, власне, про цю Марія каже молитву, що цієї молитви є і так багато. Ну, багато, в порівнянні, звісно, прокльонів більше. Але, наприклад, візьмемо всю молящуся церкву, то проаналізуємо, і там, можливо, не, не знаю, я не, не можу ставити, знаєте, прогнози, скільки процентів, але навіть по своїй молитві бачу, коли я всі, всіма думками, всією душею в молитві, а коли я просто відмовляю. Відмовляю якби тілом. І, і це не дуже добрі ці проценти співвідношення. п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок. Коли як? Коли як? Важко. Важко дійсно іноді ввійти в глибину. Але ми маємо старатися. Для того Марія каже, потребую, світ потребує багато молитви, але не промовленої устами, промовленої серцем і душею. Серцем і душею. Коли молитва з тебе з серця витікає, з розуму твого, і ти живеш цією молитвою, а не лише відчитав, можеш навіть десять вервиць відчитати в день, але далі піти грішити. Так нічого не зрозуміти, для чого та була молитва. Або кидатись на людей, гавкати на людей, бути ну, недобрим, бути таким, знаєте, бидлом, яке, ну, і яке враження у людей будуть дивитись на тебе, ну молиться, хлопак молиться або дівчина молиться цілий день, он плаче там в церкві, а потім, а потім веде себе, як не знаю, як хто.
Дитина моя, прагни до святості, але в покорі. Бачимо, прагни до святості, але в покорі. Що таке покора? Ми вже говорили, покора – це не їсти землю і казати, я найгрішніший, найгрішніша в всьому світі. Це є лжепокора. Покора, власне, є слухати, що Бог тобі говорить, і це чинити. Це є покора. І тут Марія уточнює. У покорі, яка дозволяє моєму, яка дозволяє моєму синові через тебе чинити те, що він бажає. А їсти землю, бути найгрішнішим, бути найзаплаканішим – це не є покора, це є показуха. А покора – це, власне, дозволяти Ісусу робити те, що Він хоче. Те, що Він хоче, а не те, що я хочу. Те, що Він бажає, а не те, що я бажаю. Це є справжня покора. Дитино моя, твої молитви, твої слова, думки та діла – усе це тобі відчиняє або зачиняє двері до Царства Божого. Усе. Усе. Розумієте? Твої молитви, твої слова, твої думки та діла. Це буквально усе. Усе, чим ми живемо, чим ми живемо, усе це нам або відкриває двері, або зачиняє до Царства Божого. Добрий день. Ну, і сьогодні ми маємо прекрасний час аналізувати, чи сьогодні мій стиль життя відкриває двері, чи закриває двері. Чи сьогодні мої вибори відкривають двері, чи закривають. Чи мої думки, чи мої мрії сьогодні хочуть відкривати Царство Боже, чи хочуть закривати його. Мій син тобі показав дорогу і дав тобі надію. Я тебе потішаю і підбадьорюю. Тому що, дитина моя, я пізнала біль, але мала віру та надію. Мала, мала цю віру та надію. Зараз маю нагороду – життя в царстві мого сина, в царстві Божому. Тому послухай мене, май мужність і не здавайся. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірно. Май мужність і не здавайся. Не все так просто. Здавалось би, ой, християнство, прочитати файну книжечку, помолитись вервичку, збігати на літургію. Ні, це боротьба. Це боротьба, це е, виклик, постійно виклик. Боротьба і виклики кожного дня, за кожну думку, за кожне слово. Тому сьогодні ми маємо прекрасний час, щоб стати на цю дорогу святості і дійсно бути мужніми, хоробрими і не здаватися. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.